Цього літа. Вперше в історії.
Вітаємо на найшвидших змаганнях,
Тачки
де ви побачите тільки найкращих.
Злетять у небо.
Розлітались паразити!
І вперше за історію цих змагань у них бере участь Кукурудзяк.
Він точно загине.
Люк, ти змагатимешся з найкращими гонщиками світу.
Але є одна проблема.
Я боюсь висоти.
Йому треба допомогти, розумієте?
Так! Тобі треба навчитися літати швидко. Ти можеш літати значно вище, ніж ти думаєш. Балістично!
Він готовий. Літаки злетяться.
Кого я бачу? Це ж Трилюк. Пилюк. Пилюк вітрогон.
Селюк. З усіх куточків світу.
Круто! Ви бульдог?
Здоровченко!
Мене всі називають Ішані.
Я Ель Чупакабра! У нас буде багато пригод. Ми будемо сміятись, плакати і танцювати. Тільки я думаю, що не в парі. Запам'ятай, ні на що не розпилюйся. Йой-йой! Вона мов світанок після довгих років темряви.
Або як свіже добривце на полі пожовклої трави.
Ти не дуже пишномовний.
Данке, що представляєте нас, маленьких літачків.
Але ж ви тачка.
Проблеми з самоідентифікацією.
Від Disney.
Сподіваюся перемогти мене?
Громило! Нюхай мої вихлопи!
Тебе осоромлено.
Якщо вам потрібен герой,
Говорить аеропорт Кеннеді.
Повертайся в своє село!
шукайте його в небі.
Говорить пилюк вітрогон. Мене занесло у шторм! Я падаю!
Це надзвичайно зворушлива історія. Аж вити хочеться.
Де ти чув зворушливе виття?
Я сам підвиваю.
О боже, це огидно.
Літачки.
Рятуйте! Рятуйте!
Там фортеця! Звертайте праворуч!
Ти мене врятував.
Ви що, плачете?
Я ніколи не плачу, я ж британець.
З 22 серпня у 3D.